Стрий приймав Кубок України та міжнародні змагання Гран-прі України з автомодельного спорту «Кордові моделі». Вони проходили упродовж трьох днів.
В двох класах виграли стрийські спортсмени, в двох класах естонські спортсмени, в одному класі з Литви. Змагання пройшли на доброму рівні.
Через війну до Стрия приїхали лише дві команди з Естонії та Литви. Ці країни від самого початку повністю підтримують Україну. І цього разу також приїхали не з порожніми руками.
Strii ja Ukraina inimesed.
У Стрию чудові змагання. Як завжди, організація на високому рівні.
Mina olen Andre Liman Eesti koondisest.
Ми привезли три машини для українських військових. Сподіваємось, війна скоро закінчиться.
Tulime Ukrainasse võistlustele.
Крім трьох автомобілів, естонські друзі привезли комплектуючі, запасні частини, спеціальні вогнегасники та багато інших речей для військовослужбовців.
Андре. Андре постійно приїжджає, привозить автомобілі, допомагають не тільки автомобіль, допомагають і різними речами, які потрібні для військових. Тому щира вдячність команді автомобілістів Естонії, всьому естонському народу за таку підтримку.
Стрийський кордодром продовжує свою роботу, запрошуючи на змагання команди з інших країн і впевнено уже кілька років поспіль отримує призові місця. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.